Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований в Черкаській області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається охайний, доглянутий, відремонтований будинок у селі Рождественське в Золотоношському районі Черкаської області. Загальна площа будинку складає п'ятдесят два квадратних метри. У будинку є дві кімнати. Також в будинку є газове та пічне опалення. Усі зручності заведені в будинок та зроблений добрий косметичний ремонт. Будинок продається з усіма меблями та побутовою технікою, які ви бачите на цьому відео. Загальна площа ділянки п'ятдесят дві сотки. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські будови. Є газ, свердловина, є каналізація з септиком. Вартість цього будинку складає вісім тисяч доларів. Відстань до найближчого міста п'ятнадцять кілометрів. Поруч з будинком знаходиться магазин. Село дуже розвинуте та має дитячий садочок, загальноосвітню школу, зупинку громадського транспорту та інші зручності для комфортного життя. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.